Адріан ПАНТЮХОВ, економіст Ukraine Economic Outlook, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Андріане, добрий день вам.
Вітаємо.
Доброго дня.
Власне, чим це все може закінчитися, пане Андріане? Тобто, чи матиме з цього якийсь зиск Трамп? Тому що от уже деякі засоби масової інформації у Сполучених Штатах, аналізуючи ситуацію, кажуть, що, наприклад, автомобілі можуть подорожчати для американців.
Ситуація, якщо ми казати про тарифи, не має простого позитивного ефекту, який можна порахувати і побачити. Найімовірніший варіант, якщо це все-таки було не політичне рішення і тарифи не будуть скасовані у найближчі декілька місяців, і вони продовжаться на термін рік і більше, приведе до того, що ціни всередині економіки будуть зростати і не тільки на автомобілі, а на загальний обсяг продукції, включає агропродукцію, енергоресурси і все, що йде производними від цих сировинних ресурсів. Але треба думати про те, навіщо Трамп це може робити. Бо є дві сторони балансу. З однієї сторони, підвищення тарифів, воно робить дорожчим виробництво, воно робить дорожчим виробництво і купівлю не тільки тих товарів, які готові вже імпортуються в США, але і все, що виробляється в США з деякою частиною імпортних компонентів. Тому навіть зростання цін може бути дорожчим через необхідність шукати певні замінники з інших країн, на які поки що тарифи не були введені, або намагатися виробляти все це всередині. Якщо казати про те, що тарифи – це наміри повернути виробництво всередину США, це можна казати, проте у найближчий період це зробити неможливо, тому що такі обсяги капітальних інвестицій, щоб замістити обсяги експорту з Китаю, Мексики і Канади, це не рік, не два, це там п'ять і більше років. То цього часу Трампу поки немає, тому треба дивитися на інші потенційні причини. Одна з причин – це необхідність компенсувати той бюджетний дефіцит, який зараз існує у США, і той борг, який вони нарощують. Зараз підходить час, коли Трамп матиме або продовжувати, або скасовувати певні податкові пільги на прибутки компаній і споживачів всередині Америки, і для того, щоб їх продовжити, тобто не додати додаткові якісь пільги, а просто ті пільги, які вже існують, не скасовувати, тому що це для споживачів і для компаній буде виглядати як підвищення податків. Йому потрібні певні кошти для того, щоб замістити оцей бюджетний дефіцит. І якщо там певні розрахунки були зроблені, той обсяг експорту з цих країн, які потрапили наразі під тарифи, буде продовжуватися і просто рахуємо там базово там десять і двадцять п'ять додаткових відсотків на тарифами можна буде збирати, то це замістить близько половини того необхідного обсягу коштів, який необхідний для продовження цієї програми. Однак, якщо казати виключно про реакцію споживачів і ефект для них, то він, відповідно, буде негативним, бо споживачам доведеться платити більше, бо ми розуміємо, що ті компанії, які наразі стикнуться з зниженням рентабельності, з тим, що їм потрібно буде купувати комплектуючі дорожче, а продавати дорожче вони не зможуть через те, що наразі ситуація в економіці США вона не така стабільна, як хотілося б. Ставки наразі у них високі, немає можливості там залучити додаткові кошти для відновлення виробництва дуже легко і дуже просто. Тому в результаті ці кошти вони будуть, ці витрати передані на споживачів. Споживачі з тим стикнуться. Однак можна подивитися ще з точки зору там певного геополітичного впливу, як це може бачити Трамп, тому що ми бачимо, що під тарифи якраз потрапляють ті, та продукція, яка є стратегічно важливою для економіки. Ми кажемо про енергоресурси, ми кажемо про сталь, ми кажемо про виробництво певної електроніки, ті товари, без яких економіка у випадку певних геополітичних криз не може існувати. В результаті це рішення Трампа, його можна інтерпретувати по-різному, є певні там ще теорії і певні факти, які відбувалися під час минулого тарифного, тарифної війни з Китаєм, коли також компанії в США потрапляли під відповідні тариф, тарифи, вони стикалися з вищими цінами на сировину, проте у той момент, коли вони зверталися до держави, держава їм компенсувала певну частину, яка вона отримувала з цих митних тарифів. Однак це розподілення, воно йшлося там більше до республіканських округів, які були більш схильні до того, щоб переобирати Трампа у майбутньому. Можливо, це є насправді, однак ми бачимо ці, якби, це є певні контрмери, які, міри, які застосовують країни, які вводять ці тарифи. Адже Китай там ввів тарифи не на усю продукцію з США, а певним чином якраз таргетуючи ті республіканські округи, округи, які існують. Якщо казати про найближче майбутнє, то я думаю, що у найближчий місяць-два стане зрозуміло, чи ці тарифи не будуть там зняті повністю або там приведені до якогось зрозумілого рівню там п'ять-десять відсотків. Якщо ці тарифи продовжать бути в силі і там до кінця цього року, до кінця наступного року, то ми можемо казати про те, що економіка США зупинить своє зростання. Ми не кажемо про рецесію, ми не кажемо про кризову подію, яка там перекреслить усі намагання знизити інфляцію, усі намагання відновити економічний попит. Він досі у США залишається стабільним, однак проблема в тому, що та той фундамент, на якому трималася американська економіка, це споживчий попит, він якраз і постраждає найбільше від цих тарифів. Інфляція, зрозуміло, ну, якщо казати про В В П, то там з різним підрахунком можемо очікувати, що довгостроково темпи зростання В В П знизиться там нуль цілих одна десята — нуль цілих три десятих відсотки В В П. Це не критично, враховуючи, що середні темпи зростання там нормальні для економіки США це два з половиною — три відсотки, то ми кажемо про таке незначне сповільнення. Однак потенційні ефекти на довгостроковій перспективі можуть бути навіть позитивними для США з точки зору темних геополітичних конфліктів. Зрозуміло, що виключно з економічної точки зору намагання все виробляти у собі, руйнуючи ті логістичні ланцюжки, які вже є, і потребуючи додаткових коштів для інвестицій, відходячи від спеціалізації, це відобразиться на економіці негативно. Проте у даному випадку ми не завжди кажемо про виключно економічні формати. І, звичайно, ну, наостанок це зрозуміло зростання інфляції. Це також важливо для там людей, які тримають свої заощадження в доларі, що якщо раніше ми розраховували довгострокову інфляцію в США у два відсотки, наразі за таких політик Трампа, за можливої необхідності для Ф Р С знижувати ставку далі і робити кошти більш дешевими, ми можемо побачити, що цей показник нормальної інфляції долара, інфляції в США, він підніметься там з двох до двох з половиною або трьох відсотків, що означатиме, що там накопичення, які умовно просто лежать в доларі, будуть знижуватися в ціні трохи швидше.
Адріане, дякуємо вам за аналітику.
Дякуємо вам.
Андріан ПАНТЮХОВ був з нами на зв'язку, економіст Ukraine Economic Outlook. Дякуємо вам.